Новинка сьогодні знову. Магазин тримерів trimmer in U A. Ми робимо на нашому каналі огляд на різні тримери, шейвери, електробритви, машинки для стрижки. І зараз я пам'ятаю, що хтось в коментарях, якщо я не помиляюсь, саме цю модель просив зробити огляд. Voyager V G R V триста дев'яносто три. Ось такий. Це як електростанок, це по типу Philips OneBlade, так, аналог, я так розумію. А, і, в принципі, є що розказати, і я вам хочу сказати, це в нас багато новинок, тому очікуйте багато оглядів зараз нових. А, і з переваг саме цієї моделі хочу сказати, що тут два в одному, тобто тут є насадка ось така, як для зняття об'єму волосся, а, і для тіла, до речі, можна її використовувати. Також в комплекті є сітковий шейвер, який шліфує і чистить все те, що не взяла, не взяв, не взяла електробритва. Ось, тому, в принципі, це дуже важливо, це має значення. Тобто це такий комплекс для гладкого гоління. Для тих, хто любить гладке гоління, саме електроприбором, я би радив спробувати ось такий варіант. Тобто це може бути використовувати і для тіла, і для обличчя. Також, по, давайте зроб-, традиційно ми зараз робимо огляд на дизайн, тобто саме ось так, як електростанок виглядає, тобто це якраз для обличчя дуже зручно. Далі, по вазі, вага не важка тут. Є індикатор, який, в принципі, рівень заряду акумулятора для контролю. І, до речі, звук. Ну, відносно не, відносно не гучний прилад, тому це, мені це, до речі, дуже подобається. Сама голівка плаваюча. До речі, змінна тут голівка. У нас їдуть, вони будуть через два тижні окремо ці голівки, і ми будемо тоді посилання робити на окрему голівки. Ну, нас, навіть не наші клієнти їх замовляють постійно, <laughs> що саме цікаво. Так, отже, є. До речі, якщо ми порівняємо з Philips OneBlade, тут голівка коштує двісті п'ятдесят гривень. Це, я вважаю, взагалі дуже-дуже класно і чудово. Так, давайте, значить, ми зараз ще трішечки слів хочу сказати про зубчики, про ці зуби. По-перше, що вони дуже-дуже дрібні, це добре. По-перше, що якщо ви навіть використовуєте для тіла, то обов'язково треба дрібні зуби, для того, щоб у вас не було ні подразнень, ні пошкоджень, тому що там, ви ж розумієте, шкіра не звикла взагалі до таких голінь, якщо ми у порівнянні зі щетиною на обличчі, так? Далі, другий важливий момент, що тут зубчики, вони з заокругленням ідуть, вони не гострі, а такі, як з заокругленням, як у Philips OneBlade, тому а, це також від подразнень. А, тому, наприклад, ви хочете на обличчі хороше гладке гоління, що ви робите? Ви Повністю зняли щетину, об'єм щетини ось таким шейвером. Але знову ж таки, якщо в мене така щетина, ну ви розумієте, йому буде вже все одно складно. Це вже тут треба машинкою для стрижки пройтися, зняти без насадки або тримером. І тут вже почистити ось таким шейвером. Тобто, ну, я думаю, той, хто любить гладке гоління, він не заводить ось таку щетину, як у мене. Ось, тобто ви е, таким тримером знімаєте об'єм волосся. Далі. Якщо ви бачите, що у вас на обличчі такі залишилась така шершавість, тобто незначна, тобто щось не взяв, да? Ось такий тример. Що ви робите? Ви знімаєте ось цю голівку. І в комплекті є ось такий шейвер, сітковий шейвер. Досить, я, досить зручне рішення. І оцим шейвером ви вже чистите все, що не взяв тример. Тобто це вже шліфовка, це фінальна вже іде фінальна процедура. Ви повністю чистите оцим шейвером, і у вас іде гладке гоління. Давайте ми навіть, в принципі, я спробую вам показати. У нас буде тест. Дивіться, як це працює. Значить, наприклад, ось ви бачите. Давайте на щоках. От в мене заросли щоки. Ми робимо, ми знімаємо об'єм. Бачите, ми знімаємо об'єм. Так, ви бачите, значить, в принципі, воно зняло, але залишились такі ось чорні крапочки, такі незначні чорні крапочки. Як ми це вирішуємо? Знову ж таки, ставимо, як я вам казав, шейвер. Ось я змінив на шейвер, на сітку. І тепер все, що не взяв тример, ми оцим шейвером чистимо. А, зачекайте, зараз я не до кінця його вставив. Пару хвилин. Так, і тепер давайте ми зараз тримером пройдемося. О, бачите? О! О, отепер, отепер, бачите, в нас йде гладке гоління. Все, оце так воно працює. Отак, якщо ви хочете, щоб воно було як е, після станочка у вас, оце таким треба. Ну тут, бачите, в мене невелика зона. Ну ось, наприклад, дивіться, те, де я не взяв, тут я пройшовся шейвером. Звичайно, різниця є. Ось таким чином у нас іде гладке гоління. Далі, що тут ще є? Давайте додивимося вже до кінця. Тут у нас ще є три насадки. Три насадки — це для того, як все у мене, наприклад, ви хочете там завести бороду і її просто знімати об'єм, можна це зробити. Тут є один, три, п'ять. Ось тут підписано один, три, п'ять міліметрів. Тобто ви на довжину ставите гребінець, гребінець на довжину. Ось так. Ой, я не поставив. Ось такий гребінець.
І гребінцем ви вже знімаєте об'єм волосся. Також практично, зручно. Тобто такий, скажімо, це вже універсальний електростанок. Я так його називаю. Універсальний електростанок. Тому е, рекомендую всім, кому потрібно. Це дуже хороший. Це у нас був, до речі, V нуль сімнадцять, такий самий, тільки старіша версія з одною насадкою, ось такою. А тут ще насадка шейвер два в одному. Це досить класне і зручне рішення, тому всім рекомендую, хто хоче хороше комплексне гоління, якісне. Тому що, наприклад, якщо для комплексу хтось купує там тример, шейвер, а тут у вас вже є дві голівки, дві насадки, це зручно, практично один пристрій, це дешевше. Тому рекомендую, хто любить гоління гладке, там кожного дня через день, чи раз навіть в тиждень, як ви забажаєте, це все можна зробити ось таким пристроєм. А ціна сімсот дев'яносто дев'ять, посилання на пристрій залишаю в, в, під відео. Там можна почитати інформацію, подивитись фото, замовити. У нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Тут можна також все оглянути, подивитися, забрати на місці. Тому, як вам зручно, будь-який спосіб зв'язку, замовляйте. Також сьогодні ми ще будемо писати робочий телефон. Можна буде писати на Viber, на Telegram. Краще писати, мені здається, але якщо хочете зателефонувати, проконсультуватись, можете це зробити. Ось тому, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде багато оглядів, одразу готую, що багато нового, хочеться все показати. Можливо, хтось цю модель вже зацікавився, хотів би купити, якраз у вас є огляд на цей тример. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.